Так, задача номер один. Краплини чорнила падають з піпетки на стіл через однакові проміжки часу. Смужку білого е, паперу чотири рази протягують під піпеткою зліва направо, на якій зі смужок зареєстровано рівномірний рух з е, найбільшою швидкістю. Значить, чотири рази відповідають варіантам А, Б, В і Г. Так як рух рівномірний, ми однозначно зосереджуємо свою увагу на варіанті А і на варіанті В, через те, що між краплинами однакові відстані. Так як ключове написано з найбільшою швидкістю, то ми обираємо той варіант, який відповідає відстані між найближчими крапками найбільшим. В даному випадку це варіант В. Отже, номер один, відповідь до першої задачі – це варіант В. Так, продовжуємо. Наступна задача – це задача номер два. Відносно першої системи відліку метеорит рухається зі швидкістю шість кілометрів за секунду, а відносно другої зі швидкістю вісім кілометрів за секунду. Визначте найменшу можливу швидкість руху другої системи відліку відносно першої системи. Значить, дана задача на поняття відносної швидкості. Відносна швидкість дорівнює різниці швидкості другого тіла, тобто вісім кілометрів за секунду, відняти відповідно шість кілометрів за секунду, і це буде в нас два кілометри за секунду з врахуванням того, що їх швидкості будуть співнапрямлені, а в даній задачі про це не йдеться мова, і саме такій умові буде відповідати найменша можлива швидкість руху другої системи відліку відносно е, першої. Так, е, рухаємось далі. Наступна задача – це задача номер три. Так, е, задача номер три має таку умову. Дерев'яний брусок рівномірно ковзає вниз похилою площиною. Визначте коефіцієнт тертя ковзання бруска похилою площиною. Ну, перш за все, ми маємо пропрацювати з малюнком, який зображений, і з е, сіткою цих лінійок, які також у нас подані. Застосуємо до цієї задачі другий закон Ньютона з врахуванням того, що сумарна сила або рівнодійна всіх сил дорівнює нулю. Отже, нуль дорівнює це сила тяжіння, яка діє на тіло, відповідно, вона вертикально до горизонтальної опори. Далі це сила реакції опори N. І третє це сила тертя ковзання. Звертаю увагу, що немає у нас за умовою маси, це означає, що по ходу розв'язання вона має, ця величина повинна скоротитись. Далі за алгоритмом задач динаміки ми маємо спроектувати на обраній осі вісь Х і вісь Y. Ну, я обираю вісь Х відповідно вздовж сили тертя, вздовж руху, ну, протилежно до сили тертя, вздовж руху з самого бруска, не так, як обрано в даному зошиті. І відповідно перпендикулярно вгору вздовж сили реакції опори вісь Y. Значить, в проекціях у нас рівняння буде мат-, будуть мати такий вигляд. МЖ синус альфа мінус F тертя. І на проекції на вісь Y у мене буде наступний вираз, це N мінус МЖ косинус альфа. Із другого рівняння я виражаю, що n дорівнює МЖ косинус альфа. Відповідно, F тертя за означенням це мю n. Далі здійснюю підстановку, маю наступне мю n дорівнює МЖ синус альфа. Далі мю МЖ косинус альфа дорівнює МЖ синус альфа. Відповідно, МЖ у мене скорочується. Виражаю коефіцієнт тертя мю як відношення синуса альфа до косинуса альфа. І е, далі працюю відповідно з е, лінійкою. Так як синус альфа – це відношення відповідно протилежного катета до гіпотенузи, а протилежний катет ми можемо знайти, використовуючи відповідно дану шкалу. Ну, крім того, до речі, мені не потрібно той синус і косинус, я можу замінити тангенсом альфа. Це відношення протилежного катета, як ви бачите, що складає п'ятнадцять одиниць, і відповідно прилеглого катета, знову ж таки працюємо сіткою, це шістдесят. п'ятнадцять шістдесяток ми можемо що скоротити, у нас буде одна четверта, коефіцієнт тертя, звісно, завжди має бути менше одиниці, в даному випадку нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, в даному зошиті задача номер три, варіант відповіді буде варіант А, тобто нуль цілих двадцять п'ять сотих.